Ще більше деталей про роботу Центру допомоги українцям, які пережили полон і тортури, дізнаємося у нашої першої гості. До нас доєднується Мар'яна Мамонова, психотерапевтка, медикиня, яка сама пережила полон російський. Мар'яно, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Людина, яка пройшла через російський полон, дуже добре розуміє, що ті люди, які мали такий травматичний досвід, не усім довіряють свої травми. Власне, за якою методикою і хто буде працювати у центрі допомоги таким українцям? Я маю на увазі, власне, ці фахівці, яким ті люди, які пережили такі жахіття, зможуть довірити усі свої травми.
Так, в тому центрі буду працювати я з власним досвідом, де діє правило рівне рівному. Я перша людина, яка контактує з людьми, які госпіталізовуються, саме звільнені з полону, і вже з власного прикладу і досвіду розказую, показую про те, що терапія досить важлива після повернення полону, і перший рік є вкрай важливим в реабілітації, тому що це саме рік, коли ми шукаємо самі себе і знаходимо дуже багато відповідей на власні питання, зберігаючи власну сім'ю, тому що повернення після полону не означає, що в твоєму житті буде все дуже кра-, дуже круто, на жаль. В цьому центрі будуть працювати терапевти, які протягом року працювали з людьми, звільненими з полону, проходили тренінги, курси і е, були більше фокусовані на людях, звільнених з полону.
Угу. Представник Центру ментального здоров'я, якого ми а, показували у сюжеті, згадував про те, що у роботі із тими, хто пережив полон чи тортури, будуть застосовуватися специфічні методи а, психологічної реабілітації. Чи можете ви, Мар'яно, назвати такі методи? Що саме специфічного у роботі з такими людьми застосовується а, психотерапевтами чи іншими спеціалістами, які працюють у центрі?
Це індивідуальна психотерапія з е, терапевтом, який має ем ді ар, тому що ем ді ар – це один з методів роботи саме з травмою. Він є науково доведеним інструментальним методом і він є ефективним, тому все ж таки перевага буде віддаватися терапевтам, які володіють цим інструментом ем ді ар саме. Будуть тілесні терапевти, нейрофізі-, нейропсихологи, і також буде нейрофідбек.
Угу. А ми знаємо, що є окрема будівля для проведення арт-терапій біля центру. Власне, про які саме арт-терапії йдеться? Бо на першому поверсі, наскільки ми зрозуміли, є ціла гончарна майстерня. Що і чим зможуть займатися люди, які будуть звертатися по допомогу до центру?
І якщо ми будемо, якщо ми говоримо, ну, про арт-центр, який є на території е, клініки травми, е, так, це вже, знаєте, це більше е, про методики, які будуть застосовуватися до людей, звільнених з полону. Це краще, знаєте, запитати в арт-терапевтів, але так, це буде малювання, це буде гончарство, е, це буде е, музикотерапія і п'яте, знаєте, я, я забулася.
І ще інші заняття, яких потребують, потребують такі люди, які звертаються по допомогу. Ми розуміємо, що таких центрів в Україні одного замало, бо ем, з сюжету розуміємо, що лише сімнадцять палат. За яким принципом люди можуть звертатися до центру по допомогу і за яким принципом будуть обирати першочергових пацієнтів, яким надаватимуть її?
Це залежить від того, в якому періоді після повернення люди, людина буде звертатися за допомогою. Тому що якщо перші два періоди після звільнення, вони є ресурсними, і людина хоче і потребує е, реабілітації, а пізніше, коли йде апатія, депресія, і вони не, не дуже є активними, і в цьому етапі і періоді є дуже е, позитивним, щоб вони е, зверталися. І цей етап, він є найефективнішим у лікуванні і діагностиці, бо вони справді хочуть е, цієї допомоги, потребують її. Е, спочатку вони будуть до нас приїжджати в лікарню Святого Пантелеймона, проходити клініко-лабораторну діагностику, обстеження, і вже після того вони будуть направлятися в центр травми саме для фокусованої роботи з травмою, пережитою в полоні.
Мар'яно, я знову ж таки запитаю вас як людину, яка цей шлях долала. Наскільки важливо поєднувати психо, психіатричну чи психологічну допомогу разом із медикаментозною допомогою тим людям, які пережили різні травми, пов'язані з війною, особливо полон і тортури?
Ви знаєте, я можу сказати, що ці два е, шляхи реабілітації, якщо можна так сказати, вони повинні йти паралельно. І, і діагностика органів і систем, і фармакологія, і психотерапія, тому що воно в сукупності і є, і дає той хороший результат, до якого ми прагнемо. Тобто одне без одного, ну, воно є малоефективним, я би так сказала би. Я вам кажу з власного досвіду.
Напередодні це... Напередодні центр відчинив двері. Чи є вже перші пацієнти, які звернулися по допомогу, або, можливо, уже навіть від сьогодні починають свою реінтеграцію, реабілітацію?
Е, Від сьогодні ні, але є дуже багато запитів, як потрапити в центр, що для цього потрібно і коли можна приїжджати. Так, це вже є.
Угу. І наостанок, на завершення, знову ж таки до людини з досвідом, що, на вашу думку, держава ще повинна зробити для підтримки тих людей, які все-таки пережили це пекло полону, чи тортур, чи моральних травм, яких завдала Росія в часі повномасштабного вторгнення?
Напевно, відкривати більше центрів, де звільнені з полону можуть проходити відновлення, е, бо від цього будуть страждати інші люди, а це саме сім'я, і буде більший відсоток розлучень, буде більший відсоток е, депресії в країні, і в тому числі і суїцидів. Це є вкрай важлива реабілітація для цих людей, які потребують особливої уваги, особливої реабілітації, особливої допомоги, е, так як ці люди зазнали наджорстокого відношення у відношенні людини над людиною. Тому побільше таких центрів, побільше спеціалістів, які вміють і знають, як працювати з цими людьми. Тому я вважаю, що це є надважлива задача.
Мар'яна Мамонова, військова лікарка, психотерапевтка і медикиня, яка не з власної, не з власного бажання пройшла через російський полон. Говорили про Центр допомоги українцям, які пережили тортури і полон, власне, який відкрили першим в Україні, власне, власне у нашому місті, у Львові, на вулиці Рафала Лемкіна. Дякуємо вам, Мар'яно, і вам хай щастить у роботі в цьому центрі.